Вітаю вас на каналі warbanda. Сьогодні буду розмальовувати сестру Репентію.
She's the baddest of them all. The baddest of them all.
Фігурка в мене вже загрунтована чорним ґрунтом з балона, і починаю традиційно для мене драйбрашити пензликом для драйбрашу білою фарбою. Знову нагадую, що я не використовую паперових рушників, а навпаки використовую глянцевий папір. Це дозволяє пензлику зберігати більше вологи, і пензлик не вбирає оцих ворсинок, і драйбраш виходить набагато чистішим, ніж якби це було з паперовим рушником. Попри те, що в цьому проєкті я не буду використовувати спідпейнтів чи контрастпейнтів, я роблю досить інтенсивний драйбраш білою фарбою, і, повірте мені, навіть звичайна фарба буде лягати рівніше на таку основу. Ну і я буду краще бачити об'єм і деталі на фігурці, коли зроблю такий прешейд. Розмальовку починаю з нанесення тілесного кольору і акуратно малюю все, що має бути тілесного кольору. Нагадую, що фарби треба розбавляти, і я використовую для цього звичайну воду і вологу палітру. Ну а зараз щось дике і нечуване для моделістів, буду міксувати фарбу. До білої фарби додаю трошки червоної, щоб отримати рожевий, ніжний такий жіночий відтінок, і розмальовую таким кольором одяг нашої модельки. Одягу, як бачите, на модельці небагато, тому це тривало недовго, їдемо далі. Продовжую наносити базові кольори, білим кольором малюю волосся нашої дівчинки і піщаним кольором малюю всякі шматки, ось ці стрічки, до печати чистоти, всякі там такі, знаєте, стрічки з написами і так далі. Все це малюю піщаним кольором. В колір охри розмальовую всі речі, які, скажімо так, умовно є шкіряними. Пояс, різні поясочки на руках, на ногах і так далі.
Жовтою фарбою розмальовую меч. Ну, але не весь і повністю, а малюю лише жовті смужки на евісцераторі для того, щоб підкреслити, який він небезпечний. Ну і щоб інші сестрички бачили, що конкретно ця розмахує дворучним мечем. А зараз час на металіки. Починаю з кольору сталі і розмальовую в цей колір меч і різні стальні елементи костюма цієї дівчинки. А тут багато різних дивних речей. До речі, металіки від ICM дуже-дуже приємні, дуже рекомендую. Ви знаєте, в планах було ще розмалювати щось золотим кольором, але ні, не буду, хай буде все-таки брутальне, стальне і грімдаркове чи що. Останній базовий колір – це колір піску, і малюю в цей колір підставку, ґрунт, фундамент, основу, ну ви зрозуміли. В якості проливки використовую фарбу від ICM Clear Smoke, розбавляю її з водою один до одного. В ідеалі розбавляти цю фарбу спеціальним синером, розчинником для фарб, але для експерименту я використовую воду. Пропорція приблизно 1 до 1, подивимося, як воно спрацює з водою. Всю фігурку повністю покриваю цією проливкою, вона виглядає брудно і страшно, ну але нічого, подивимося, що буде в кінці. Ну а тепер час на саме цікаве, роблю висвітлення. Ну і мушу сказати, тут я не намагаюся якось робити це супер акуратно, супер точно, я просто намагаюся робити це яскраво. Ставлю яскраві плями. Ось ці яскраві плями, вони, можливо, виглядають трошки грубо і вульгарно, коли дивитися на модельку зблизька, але коли дивитися на модельку здалека на столі, воно буде виглядати досить живенько, яскраво, трошки з таким запахом імпресіонізму, але то вже таке. По-моєму, прикольно. Я експериментую, можу собі дозволити в цьому проєкті такі речі. Висвітлення я роблю тими самими базовими кольорами.
Лице фігурки я помалював за кадром, не тому, що я жадіна і не хотів вам показати цей чудовий захоплюючий процес, а тому, що фокус, як завжди, мене підвів. Ну і, чесно скажу, макіяж на фігурках – це історія для окремого відео, тому їдемо далі. Ось так лице виглядає вже помальоване. Металеві частини висвітляю металіком, тим самим, що наносив базовий колір, і додатково ставлю кілька маленьких біленьких бліків, щоб додатково підкреслити його металовість, металічність, метал, підкреслити метал. Коли закінчив з висвітленнями, беру фарбу кольору піску і драйбрашу підставку, і трошки якісь шматки, речі, ноги, щоб показати, що пісок десь там всюди, і дати такого ефекту запиленості. Дуже люблю це робити на всіх фігурках, може навіть трошки зловживаю тим. Ну, але мені так подобається, їдемо далі. Олдскульний чорний контур на краю підставки, щоб це виглядало акуратно. Прошу дуже, їдемо далі. А зараз хвилинка везерінгу. Беру колір охри, дуже сильно розбавляю водою і цією проливочкою проливаю деякі металеві елементи. Це додає їм трошки характеру, яскравості, ну і трошки такого, знаєте, занепаду і грімдарку.
Коли фігурка повністю розфарбована, залишається лише хвилинка для ландшафтного дизайну. Використовую готові кущики від фірми PaintForge, дуже рекомендую. Ну, що я думаю, оцей рожевий кущик ідеально пасуватиме для композиції. А зараз той момент, коли треба поставити вподобайку цьому відео, написати якийсь коментар, можна два, можна три, підписатися на канал, я сподіваюся, всі підписані на канал. І найголовніше, допомагайте Збройним силам України, і все буде Україна! Ну а для тих, хто додивився відео аж до цього моменту, хочу сказати, що відео було змонтоване з записів моїх польових досліджень моделярської фарби від ICM. Висновки будуть в одному з наступних відео, ну а свої думки, свої спостереження, свої зауваження щодо цієї фарби пишіть в коментарях, дуже цікаво буде почитати.